Аномальна спека. Як вберегтися від неї і чи дійсно необхідно більше пити рідини?
Насправді так, оскільки під час підвищеної температури відбувається і так інтенсивне потовиділення, і так поверхня тіла втрачає більше рідини та й весь організм, тому це природньо, що людина починає пити більшу кількість рідини. Але треба розуміти, що це повинна бути саме вода, тобто збільшуватись кількість випитої води, а не інших рідин, таких як кава, наприклад, чи багато солодких напоїв газованих. Тобто бажано, щоб це була більша кількість саме випитої чистої води.
Є думки, що гарячий чай допомагає охолоджуватися. Чи це так?
Насправді є такий міф, він так частково дійсний, але треба розуміти, що це доволі стресовий такий метод, який краще використовувати у своїх домашніх умовах, оскільки під час прийому одразу кількості великої гарячої рідини, такого як гарячий чай, відбувається дуже стрімке потовиділення, стрімко розширюються судини, і, відповідно, це неможливо зробити, наприклад, на вулиці. Тобто краще це робити все-таки вдома в затишних умовах і, звичайно, не мати при цьому таких хронічних захворювань, такі як хвороби судин, артеріальна гіпертонія. Тобто бажано це робити все-таки на фоні повного здоров'я, але не постійно. Це все ж таки такий метод, просто один із способів втамування спраги, але не на постійній основі.
Чи правда, що під час спеки не можна пити холодне?
Насправді таких протипоказань прямо немає, якщо, звичайно, у вас немає на даний момент захворювання лор-органів, ви не хворієте на застуди, тобто таких протипоказів немає. Але треба зрозуміти, що коли ви п'єте одразу холодну воду, наче на голодний шлунок, то відбувається дуже стрімко і звуження судин, і відбувається дуже швидке втамування спраги, і, відповідно, ви не будете потім пити достатню кількість рідини, тобто ви швидко втамували спрагу, апетиту вже немає, та й пити вже більше рідини не хочеться, але потовиділення триває, температура навколишнього середовища триває підвищеною, і ви продовжуєте якби втрачати потрібні організму електроліти. Тому бажано все-таки використовувати воду звичайної температури або охолоджену, але не з льодом, не крижану.
Як харчуватися для легшого перенесення таких аномальних природних умов?
Стосовно їжі, треба зрозуміти, що під час спеки природньо, що людина має знижений апетит, але все одно їсти треба не забувати, дотримуватися графіка свого прийому їжі і можна вживати більш легку їжу. В принципі, в літній період у нас є доступ до овочей, до фруктів, до знежирених продуктів харчування, тобто те, що має умови легкого засвоювання. Саме ця їжа, вона теж буде полегшувати ваше травлення і так покращувати самопочуття.
Чимало міфів ходить про те, що не варто використовувати кондиціонери, оскільки вони поширюють мікроби. Як ви гадаєте?
Насправді це залишається міфом. Кондиціонери першого випуску, колись які були вперше випущені, вони мали такі недоліки, але сучасна техніка від цього вона якби застережена. Ну і за будь-якою кліматичною технікою необхідно так спостерігати, періодично її очищати, викликати майстра. Але сучасні кондиціонери, вони не накопичують конденсат, в якому можуть розмножуватися мікроби. Тому тут можна бути спокійним і, відповідно, використовувати будь-яку кліматичну техніку у себе вдома в користування.
Яку пораду можна дати людям із серцево-судинними захворюваннями, гіпертонікам?
Щодо людей, які мають проблеми із артеріальним тиском, тут відповідно такі самі умови, як і в будь-який кризовий час. Це постійний контроль артеріального тиску, регулярний контроль, особливо це ранковий контроль артеріального тиску та контроль перед тим, як людина планує куди-небудь виходити із своєї домівки, коли вона планує відвідувати вулицю у такий спекотний час. Звичайно, також буде порада, це по можливості уникати часу перебування на вулиці з 12 години, наприклад, до 5 вечора, тоді, коли найбільш такий стресовий температурний режим, тоді, коли найбільш такі активні сонячні опромінення. Бажано в цей час бути, звичайно, вдома, по можливості. Якщо такої можливості немає, відповідно, брати з собою в дорогу обов'язково свої препарати для зниження тиску, брати з собою достатню кількість рідини. Якщо ви, відповідно, будете подорожувати не самі, а, відповідно, із своїми друзями, чи дітьми, чи домашніми улюбленцями, обов'язково також спостерігати за тим, щоб і у ваших підопічних був доступ до рідини, відповідно.
Чи необхідно у спеку обов'язково вдягати головний убір?
З приводу головних уборів тут дуже індивідуально. Якщо ви людина літнього віку, або, ну, відповідно, це молодий там, дитячий вік, відповідно, головний убор повинен бути, тому що волосяний покрив в такий віковий період, він може, ну, недостатній, або недостатній, або вже якби волосся вже не має тої кількості достатньої для нормальної терморегуляції і захисту від сонячного опромінення. Тоді головний убор, ну, обов'язково. Це панамки, кашкети, косинки, все, що вам якби зручно. Людина, ну, середнього віку, людина оптимальна, здорова, в принципі, якщо не планує тривало перебувати більш ніж півгодини там під відкритим сонцем, це не є обов'язковим.
Але якби тут чисто підхід повинен бути індивідуальний.
Яку ще можете дати пораду для зберігання гарного самопочуття під час високих температур повітря?
Насамперед не панікувати, зрозуміти, що високі температури – це природнє явище, яке рано чи пізно воно минує. Не забувати піклуватися про себе та рідних, тобто тримати вдома запас води, постійний запас фільтрованої для себе води, яка вам звична у побуті, не забувати за близьких, слідкувати, щоб у них був доступ обов'язково до питної води, і також спостерігати за органами тіла, які насамперед беруть участь в терморегуляції, тобто це шкіра та ваші судини. Обов'язково дотримуватися гігієни тіла по можливості, також контролювати свій артеріальний тиск, оскільки зміни саме в цих органах, вони найпершими будуть вам сигналізувати про настання теплового удару, що є доволі небезпечним в наших умовах. Тому, в принципі, головне не панікувати і дотримуватися свого звичного режиму життя.